Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами починаємо новий проект на моєму каналі, а іменно спідран п'ятдесят тисяч кубків до кінця літа. Як ви розумієте, сьогодні перше червня і перший день проекту. Тому зразу попрошу кожного з вас поставити лайк та підписатись на цей канал, оскільки на подібний проект буде йти дуже багато часу, і якщо ви мене підтримаєте, мені буде дуже і дуже приємно. Також, якщо цей проект буде набирати хороший актив, він буде виходити частіше. Якщо ви не підтримаєте цей проект, то я просто-напросто його закрию. Тому зараз дуже важлива ваша підтримка. Також можете написати в коментарях, як вам взагалі ідея цього проекту. Ну а я в свою чергу буду починати.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео.
Ну і давайте, пора створювати новий аккаунт, нажимаємо грати без підключення і поїхали. Все для нас буде стандартно, крім того, що не буде тренування. Оскільки це вже не перший дубль, ось. Так само з ніком я дуже багато разів вже запарювався, але в результаті вирішив просто назвати спідран п'ятдесят ка, ось на англійській мові, тобто саме-саме банальне, там хотів якийсь Den Man запхати або ще щось, коротше, дуже запарився і, напевно, зря. Так, ставимо, що нам шістдесят плюс і полетіли з вами в першу каточку. Все лишнє я для вас буду старатися вирізати, оскільки це просто-напросто не цікаво. Я думаю, що абсолютно кожен з вас бачив, як це проходить. Ну, можливо, хтось там має олдовий аккаунт, але він створював, то не бачив. Тепер у нас не захват кристалів, а шедешка. І мені здається, що так набагато цікавіше, чим в якомусь геймграбі. Ось. Так, в нас з'явився Драко, ну це я знаю. В принципі, як ви бачите, повністю нульовий аккаунт. На жаль, все, що ми можемо зараз зробити, це нажати е, і грати, ну, коротше, в бій піти. Або підключати Supercell ай ді, але підключу Supercell ай ді я чуть пізніше. Давайте зіграємо стартову каточку, до речі, яку я вже переміг. Е, не знаю, чи можна слити з ботами. Вроді би можна, і там, по-моєму, ще раз вас запустить, чи що. Чесно кажучи, цього не знаю. І ось на наш аккаунт випадає перших десять кубків. І такі, що, знаєте, ух, що почав, все. Лишилося ще всього-навсього сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Раз плюнути, що сказати. Так, прокачуємо за Мишелі зразу на третю силу, можемо собі дозволити. Ну і тепер, так, відкриваємо звідси, получаємо з вами п'ять жетончиків. Е, так, і пора, напевно, підключати Supercell ай ді. Що у нас тут в магазині по акціях? Ну, Драко, само собою, Джекпот, до речі, є. Давайте залутаємо з вами джекпот. По-моєму, то на кожен аккаунт на початках дають джекпот в вигляді ста кредитів. Ну, в принципі, приємно. І давайте з вами підключимо Supercell ай ді. Я вже все, я вже все зареєстрував і залишилося ще тільки додати нашу з вами аватарку. Знову ж таки, я буду старатися для вас все прискорити, оскільки дуже багато відео треба сказати, і щоб вас не затримувати, я це все або вирізаю, або прискорюю. Напишіть в коментах, чи вам подобається такий формат, чи краще все залишати так, як має бути. Ну і ось, ми з вами отримали першого рідкого бравлера Барлі, і також на нього зразу скінчик. До речі, скінчик непоганий, плюс халява це взагалі імба. Добре, вибираємо з вами Барлі, зараз його треба прокачати, потім у нас, наскільки я знаю, Брал, Брал Пасі має щось появитися чи ні.
Так, Шелі ми не можемо вже прокачати, але в принципі окей. Залітаємо в Brawl Pass, так, залутуємо з вами п'ятсот очків сили. Ну і в принципі, та й все, більше ми нічого не можемо зробити. Погнали в другий з вами, наш з вами бій, так. Получаємо ще плюс десять кубків, і ось у нас вже появляються щоденні подарунки. Я думаю, що також майже всі з вас їх бачили. Якщо хтось не бачив, то знову ж таки п'ятнадцять днів подарунків, ось так вони виглядають. Там з основного ви получаєте Дерла або Пенні, також на них гаджети, там скінчик. І в кінці ви получаєте Едгара або Гріфа, тобто одного епічного бравлера на вибір з цих двох. Ось тут у нас розблокувалися щоденні стардропи, що теж дуже приємно. Так, і ось вже відкриваємо з вами перший стардроп, але він, на жаль, рідкий. А як би було круто, якби перший стардроп на аккаунті зразу був легендарним. Просто прикиньте, якби це було приємно. Або на кожен новий аккаунт давати один легендарний стардроп. Зразу просто через те, що ти, не знаю, навіть Supercell ай ді зареєстрував. Прикольно було, мені здається, що так. І ми з вами вже підняли перші сто кубків, але я вирішив не зупинятися і підняти на Шелі орієнтовно там триста кубків, а потім вже почати це все лутати. Мені здається, що це буде цікаво. І навіть на таких кубках вже зустрічалися бравлери, які вміли грати так. Тобто зі справжніми гравцями вже попадався, тобто вже не з ботами. Також паралельно відкривав з вами стардропи, оскільки кнопочки і грати знову не було. Також вирішив Шелі прокачати на наступний левел, тому що вже були перші труднощі. Но загалом не можу сказати, що було сильно важко. Тобто Шелі імба. Шелі імба. І, чесно кажучи, було прикольно так от, попробувати зразу триста кубків, бо ніколи нічого подібного я не робив. Тобто я там апав, скажімо, ну десять кубків і зразу лутав дорогу слави. А ось так зараз буде прикольно. І ось, як бачите, Шелі вже з гаджетом, просто капець, не знаю, що там є пасівка, нема, не пам'ятаю, але це просто імба, як її маю виносити, я не знаю. Ось тут я вже не займав перші місця, але все одно і грав я непогано, і ми з вами підняли триста кубків, е, апнули з вами майстерність на Шелі. Там зараз ми з вами заберемо бонусну голду, також потрібно для прокачки. Ось. І зараз з вами будемо збирати дорогу слави. Там є багато цікавих нагород. І насамперед ми з вами збираємо, точніше, давайте зайдемо в Brawl Pass, тут заберемо з вами стардроп. Потім кредити. О, до речі, епічний стардроп, непогано. Ну, на жаль, тільки пінчик на Барлі. А прикольно було, якби вибили хоча б рідкий скін, хоча тут нам скіни абсолютно не потрібні. Тобто це аккаунт, де ми суто прокачуємося. І ось ми з вами получаємо нашого третього бравлера, а іменно Ніту. Вона у нас рідкий перс, і наступний у нас буде Ель Прімо. Зараз ми теж зразу його залутаємо, забираємо з вами сто шістдесят кредитів. І випадає наш з вами Прімо. Ось. Наступний наш з вами перс буде вже супер рідким, на нього вже потрібно більше кредитів, це наша з вами Джесі. Ось, це все стандартно, тобто тут навіть ще немає вибору. Також, до речі, в цьому відео я буду розказувати про різні інтересні тактики, щоб якомога скоріше піднімати кубки. Буду казати, якого краще вам перса получати спочатку.
І зразу, що я вам хочу сказати, одною з найкращих тактик, точніше не одною з найкращих, а найкращою тактикою для пуша кубків на початках це бравбол. Ось. Ви можете спокійно до ста п'ятдесяти кубків просто апатися в бравболі, оскільки там боти, і вони йдуть всі на вас. Якщо у вас перс зі сплеш уроном, ви на easy їх лутаєте, і це в середньому там кожні тридцять секунд по вісім кубків. Якщо у вас є серія перемог, то плюс тринадцять. По-моєму, імба. Ми з вами вже отримали Джесі, також зразу получаємо Поко. І хочу вам сказати, ми відносно швидко відкриваємо персів. Наступною наш, наступним нашим з вами персом буде Джесі. Ось. Також відкриваємо з вами всі нові режими, які ми з вами відкрили. Також тут ми з вами забираємо квести. І зараз просто появляться тисячі квестів, які потрібно виконати. І тим самим ми пройдемо з вами більшу половину Бравл Пасу просто за один день. Що знову ж таки дуже круто. Мені також повезло, що вже кінець сезону, і я залутаю фуловий Бравл Пас на easy. Ось, капець, до речі, квестів появилося набагато більше, не пам'ятаю, щоб колись так багато їх появлялося, але це імба. Також, якщо купити платний Бравл Пас, ми б зразу його повністю пройшли, це пушечка. Так, і забираємо з вами останній режимчик, це в нас що? Це у нас зачистка, поняв? Окей. Я апався в соло, но всім іншим рекомендую апатися в Бравлболі. Там, як я вже і сказав, саме швидше. Ну, я також хотів виконувати квести, тому я і пішов в соло. Також я тут вирішив прокачувати бравлерів хоча б на третю-четверту силу, щоб, ну, не апатися першими. Це важко, це справді важко. Ось, Барлі я, можливо, навіть апну чуть вище, бо він для мене перс важкий. Поко, не знаю, якою силою буду апати, ну давайте хоча б теж на четверту. Ну і Джесі вже також залишати не будемо і піднімемо орієнтовочно теж на четверту силу. В принципі, окей, Примича можна вже вище апнути, тому що я хочу на нього відкрити собі гаджет. В нього гаджет, як ви знаєте, просто імба. Ну і, в принципі, полетіли. Так, дванадцять квестів за раз, точніше дванадцять сторінок квестів. Чекай, дванадцять на три, це тридцять шість квестів одночасно. Я вам кажу, я перший раз таке бачу просто в Бравлі. тридцять шість, а, чекай, тут в кінці, то не тридцять шість, то тридцять чотири квест. Но все одно це нереальна кількість просто. Ні, ну це пушка. І причому вони всі зразу виконуються, навіть собі скрінчик зроблю. Круто, справді круто і неочікувано. Окей, полетіли з вами далі, виконуємо вже з вами перші квести, але їх показувати я не буду. Yes. Виконалися перші квести. Скільки їх виконалося просто? Так, чекайте, я хочу вийти в меню, подивитися, скільки нам дадуть жетонів. Нам мають дати, я не знаю, тисячі три мінімум, а скоріш всього, що більше. І шість тисяч! шість тисяч! Це просто буде лютий буст для аккаунта. Також, до речі, мені тут якийсь пацан кинув в друзі, і в нього Шелі тридцята. Я прекрасно розумію, що це твінк, оскільки тільки кольт Шелі чуть підняті. Ну, жесть, Шелі на тридцятий ранг взяв на easy підняти. Я, чесно, дуже так заздрю таким людям, що так легко це все апають. Також забираємо з вами кнопку «Не турбувати», вдруг він зайде в мережу.
Можливо, я би з ним відос якийсь записав. І знову ми з вами виконували багато квестів. Подивимося, скільки нам дадуть зараз. Якщо, не знаю, хоча б тисяч п'ять дадуть, буде вже дуже круто. шість п'ятсот знову. шість п'ятсот просто. Це вже двадцятий, двадцять другий level Brawl Pass. Це люта імба, я не знаю. Я навіть, можливо, верну таку рубрику на канал, колись дуже популярно було, то есть під кінець Brawl Pass створювати нульовий аккаунт і на ньому збирати, що там випаде. І цей аккаунт можна розігрувати. Напишіть, чи потрібна така рубрика на канал. Ось. Бо зараз її вже менше знімають, але знову ж таки, по сьогоднішній день є такі канали, які це знімають. Ось. Так, і тут у нас є перший вибір. Я рекомендую вибирати Кольта, на ньому буде легше, напевно, і грати. Ось. Ну, звісно, думайте самі, але я би рекомендував вибирати іменно Кольта. І зараз що у нас тут по квестах? Ага, тут ще є квести на ній. Ага, дуо, точно, точно, дуо. Так, в дуо зараз підемо і візьмемо з вами, напевно, якусь Ніту. Так. Ну, ні, напевно, саме легше буде. По суті, ну, хто там, Барлі, Поко. Ну, або давайте, в принципі, на Поко, добре, пару каточок скатаємо, подивимося, що з того вийде. Я вже, як бачите, серію перемог сливав, оскільки граю агресивно. десять сторінок квестів, це просто жесть. Окей, окей, граємо далі, поки все йде дуже непогано, але урону на Поку явно не вистачає, то есть добити мені прям важко. Йой, скільки там квестів? Чекай, скільки там, скільки нам зараз додасться квестів? Я вже заїкаюся просто. сім тисяч, знову сім тисяч квестів, come on, тридцять четвертий level Brawl Pass. Це люта імба. Так, знову ж таки, ми виконали. О, то ми з вами вже всі квести виконали. А ну давайте, скільки? Ще десь плюс три тисячі, так? Я ні разу ще не вгадав, ну але має бути три тисячі. п'ять! п'ять, Карл, п'ять кве... п'ять тисяч квестів. Добре, добре. Так, ну цей пацан зайшов в мережу, но... Не знаю, я сумніваюся, що він там знає російську, українську, може польську. То, напевно, з ним списуватися не буду, бо, по суті, це не така вже рідкість. До речі, появилися ось ці акції, зараз ми з вами їх швиденько залутаємо, але перед тим давайте відкриємо з вами клуби. Зараз нас, по суті, має закинути якийсь рандомний клуб, з якого я, скоріш всього, лівну, тому що то, що там пише, це шикарний вибір для вас. Так, клуб у нас називається Банк, і давайте подивимося, що у нас там є. Так, двадцять вісім учасників, добре, і, до речі, ну, клуб такий собі, зрозуміло, що такий собі, я, напевно, з нього лівну. І я не знаю, чи я вам це казав відосі, чи ні, чесно кажучи, вже не пам'ятаю. Я планую створити клуб на цьому аккаунті, а іменно спідран п'ятдесят ка. Напишіть, будь ласка, хто хоче зі мною попробувати апати п'ятдесят тисяч кубків до кінця літа. Ось, ми б могли створити один клуб, всі разом апатися, також я би це все на відео записував, по-моєму, було би круто.
Так, ну а ви в свою чергу напишіть в коментах, як ви хочете, не хочете, бо це також залежить від вас. Так, лутаємо з вами пінчик, лутаємо з вами скінчик на Шеллі. І зараз з вами ще получимо спрей до цього скіна, е, іконку і значок. В принципі, круто. Тепер давайте залутаємо стардроп. Я дуже надіюсь, що з них щось випаде, но в глибині душі я сумніваюся. Так, перший наш з вами стардроп рідкий. Ну, в принципі, сказати, що я не здивований, це збрехати. Я, в принципі, цього і очікував. Ну, давайте відкриємо з вами десять стардропів. Тут вже може випасти хоча б міфік, на який я би дуже хотів розчитувати, ну, або хоча б на е, скінчик з епіка. Так, перші три в нас рідких, четвертий суперрідкий, тут вже у нас, до речі, епічний. Тут випадає двісті голди, до речі, дуже непогано, то есть для прокачки це справді буде потрібно. Так, получаємо з вами плюс десять кредитів на кольта, якщо випаде ще десять, буде круто. Ну, що, чесно кажучи, в цьому сумніваюся. Так, очки сили, голда. Ну, до речі, ось це дасть непоганий буст для аккаунту, то есть. І, до речі, є у нас ще ось такі красиві акції, можливо, я би якусь навіть і взяв. Так, я би хотів розблокувати кольта за два гема, но в мене банально ще гемів на аккаунті нема. І зараз ми їх будемо лутати з вами. І так, поїхали. Давайте залутаємо з вами кредити на кольта. Зараз випаде наш з вами кольтик. Так. М-м, та, вибираємо, в принципі, брок мені поки не потрібен. Так, і відкриваємо з вами епіка. Ну, тут, мені здається, все очевидно. Вибираємо бо, тому що на Емс потрібен гаджет. Ось. А на бо, в принципі, можна грати навіть без сильної прокачки. Ну, хоча пасівка йому би допомогла, але це дуже багато прокачки, це точно не зараз. Так, лутаємо з вами очки сили, тисяча очків сили, імба. Так, лутаємо з вами кредити, голда, геми. Ну, в принципі, Brawl Pass виглядає непогано, але справді прокачки не хватає. Ні голди, ні очків сили, це всі говорять суперселам, і я погоджусь. Також кредитів в Brawl Pass дуже і дуже мало. Навіть якщо купляти Brawl Pass Plus чи просто Brawl Pass платний, то все одно цього замало. Цього замало. Так, давайте з вами получаємо з вами епіка, бо... А чекайте, правильно, нам не хватило чотирьох кредитів. Окей, епік нічого, так. Тут у нас випадає... Так, і звідси у нас також випадає голда. Добре, я все зрозумів. Так, прокачки нам хватає. Тепер давайте мені, будь ласка, перса. Я благаю, мені міфік. Так, ну легендарки нема, но... Так, давайте сто блінків. Якраз, якраз то, що я хотів. Ви вгадали. Добре, відкриваємо далі, тут звідси випадає супер рідкий. Так, знову очки сили. Ну, мені справді вже прокачки хватає, було би круто, якби звідси випав якийсь перс. Е, якийсь епічний, тире міфічний, просто пушечка б була. Або, в принципі, навіть рідкий, або суперрідкий. Мені, в принципі, перси потрібні для прокачки, тому в плані для прокачки кубків. Ось. Так, знову рідкий. Ну, щось не щастить. Епіки є, але їх мало. Ну, нехай буде. Прокачка, нехай буде. Хоч щось краще, чим якісь даблери, або... Що у нас ще випадає? Легендарний! Ух ти! Так, ну я тягнути не буду, зразу відкриваю, але я думаю... Так, це скінчик.
Я не знаю, як це працює. На аккаунті двадцять чотири години теж. Там мені потрібні перси, там випадають тільки скіни. І, до речі, зараз я не знаю, чи цей проект буде виходити взагалі, чи буде виходити проект Перша сила, оскільки, скоріше за все, весь вільний час я буду тратити на спідранчик. Так, получаємо ми з вами епічного бравлера Бо і знову відкриваємо суперрідко. Ну, мені здається, тут все зрозуміло, була буде апнути набагато легше, ніж якогось Брока. І довідкриваємо з вами стардроп, з якого знову нічого нормального, гідного не випадає. Ну, в принципі, добре, погнали далі. Це тільки початок, і ще в нас з вами все впереді. Так, і в нас вже Brawl Pass підходить до кінця, іменно нагороди з нього. Е, народ, хто ще не поставив лайк, обов'язково поставте. На цей проект я буду тратити дуже багато часу, та й в принципі я на нього вже використав певну кількість часу, точно сказати не можу скільки, но годин вісім на ньому вже наіграв. Тому, кому не важко, оцініть, будь ласка, мій труд, я тут якби до школи не ходжу, типу хворію. Ось, по причині якраз, що хочу для вас знімати нормальний якісний контент. Тому ну вліпіть той свій лайк, ну вам не важко, мені приємно, і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові серії по цьому проекту. Ну, хоча як, це я, звісно, перебільшую, я не то, що прям сиджу вдома, так кажу, хворію, я справді чуть-чуть, як чуть-чуть, так нормально кашлюю, на відос я сиджу, щоб ви розуміли, перед тим, як сісти озвучувати, я просто сидів хвилин, я не знаю, ну, п'ять сидів, відкашлювався, просто, щоб був нормальний голос для вас на відео, а не хриплий такий, яким він є зараз. Ось, тому, мені здається, мої старання справді заслуговують на лайк та підписку. Я не знаю, скільки разів це ще повторю в відосі, вибачайте. Ось, ну я просто зобов'язаний це сказати. Так, виконуємо з вами ще кілька квестів, і, до речі, ми з вами доапали перші п'ятсот кубків на цьому аккаунті. Це рівно один процент від п'ятдесяти тисяч кубків. І коли я це говорю, чесно кажучи, звучить це просто максимально песимістично, но насправді так і є. Так, давайте з вами получимо спреї. Я не знаю, на що вам то на відос, в принципі. Можливо, хтось, до речі, не бачить, як це виглядає. Ось так це виглядає, то єсть. Не знаю, бо зараз, можливо, хтось грає на своїх голдових аккаунтах, як я вже і казав. Тому для когось це буде в новинку, тому і показав. Так, получаємо з вами чотириста тридцять кредитів, зразу получаємо з вами була. І наступний перс у нас, по суті, має бути так, супер рідкий. Зараз подивимось, що ми тут будемо вибирати. Ну, тут, мені здається, однозначно Дінамайк. Ну, хіба якщо ви прям чисто погано граєте в Б С і вам не виходить грати за кидальщиків, то можете взяти бета, ну бит слабенької сили, я справді не рекомендую його вибирати. Ось. Давайте прокачаємо з вами Ель Прімо на сьому силу, щоб відкрити гаджет, ну, не знаю. Чи буду я купляти, чи ні, все-таки тисяча голди, чесно кажучи, шкода. Тому, скоріш всього, що я не буду його купляти, а буду надіятися, що я його вип'ю, як на своєму твінку. Ось, давайте прокачаємо з вами Шеллі, також давайте прокачаємо з вами Ніту, в принципі. Їх, напевно, будемо качати на шосту силу всіх. Давайте, до речі, попробуємо прокачати всіх на шосту силу. Я не впевнений, чи мені хватить очків сили та голди, но чом би і ні. Так, апаємо Джесі з вами поки на п'яту. Ой, тут ще Кольт, Бул, Джесі, хто там ще.
Е, ну, давайте пробувати. Так. Була також апаємо з вами на п'яту силу. Ну, хоча. Так, апаємо поки на п'яту. Так, Джекі, ось тут треба апнути точно шосту. На Джекі я граю, як би це банально, тупо не звучало, погано. Не знаю, Джесі мені як перс, в принципі, не подобається. Не Джесі, а Джекі, перепрошую. Джекі. Так, бо ми прокачали. Ну і давайте ще Кольта вже все-таки теж на шосту. Ну і Барлі, Бул. Ну, мені хватає. Добре. Давайте вже прокачаємо всіх на шосту, щоб аккаунт красиво виглядав. І так, мені хватило. В принципі, окей. Беремо зараз, напевно, Ель Прімо, будемо піднімати. Ну, в принципі, так, всіх прокачали. Все, полетіли. Так, до речі, скінчик на нього справді красивий. Ось цей. Я би був набагато, правда, більше радий, якби мені випав зелений, ну нехай буде. Маємо, що маємо. Чесно кажучи, коли відкриваю кожен епічний стардроп, я так розчитую на скінчик, ви просто навіть собі не уявляєте. Я сиджу просто такий, ну ось зараз мені випаде якийсь рідкий скін, зараз, зараз точно, все, зараз вже точно. Ну, не щастить. Так, ось тут я так швидко піднімаю Ель Прімо, я для вас максимально стараюся швидко записувати, також получаємо з вами тридцять очків сили, п'ятнадцята серія перемог, просто топ один за топ один. В принципі, Ель Прімо хороший перс, сильний, но десь я і сливи робив, що, чесно кажучи, обідненько. Так, получаємо з вами Дінамайка, також треба буде зараз його прокачати на шосту силу, і знову будемо відкривати з вами Епіка. Тут, я не знаю, на Біа може скочити Едгар і на Емс, но в Емс є гаджет. Візьмемо Емс, візьмемо Емс, но хто нормально грає на Біа, рекомендую брати іменно Біа. Так, апаємо Дінамайка на п'яту силу, і раз нам хватає на шосту, давайте вже і на шосту. І знову у нас закінчилися очки сили та голда. Ну, в принципі, стандартна ситуація. Так, апаємо з вами двадцяту серію перемог, і тут, на жаль, я слив, що, чесно кажучи, сумненько, оскільки ми втрачаємо з вами дуже і дуже багато кубків. Тобто, якщо порахувати, це один, так, три, шість, десять, ми з вами втрачаємо п'ятнадцять кубків. Це за один слив. А якщо регулярно сливати, це капець, скільки ми сливаємо. Ну, але якщо рахувати, що десять серій перемог це сто п'ятдесят кубків, це, це просто така жесть. А двадцять серій перемог це триста кубків. Ну, бомба, бомба. Ось, так, що у нас тут по персах? одинадцять з сімдесяти дев'яти, так, Майк, ну я не знаю. Напевно, будемо лапати з вами зараз ні, то попробуємо в Бравлбол, то що я вам і казав, в мене, в принципі, квести скінчилися. Тому, справді, полетіло, ну тіммейти просто жесть, що творять, я не знаю. Дуже тупі, зараз я вам покажу. Таких ситуацій повно, я не знаю, треба йти з тімою. Чого вони такі тормоза, я не знаю. Тобто, ось подивіться, треба забити, і що вони роблять? Трікшот. Трікшот, трікшот. У мене слів нема. Мене добиває Біа, Шелі просто сіла в куточку, коротше, ми аж півтори хвилини потратили на те, щоб забити другий гол. Сказати, що це багато, це дуже багато. Я б вже десь раз е- каточку вже, я думаю, закінчу. Ось. Що вона робить, я просто не розумію. Алло! Що з ними не так? Просто в мене слів нема. Я добиваю Джесі, якби я не відігнав Джекі, ми б навіть не забили.
І ще буває, що пацан просто вибиває м'ячик в кутик або ще кудись. Можливо, виконує квест, я його розумію, ну але коротше, попадаються люті тормоза. Тому я і надаю перевагу соло ШД. Там набагато легше, там немає рандомів, яких тебе бомбить. Коротше, мусив брати ініціативу в свої руки, то есть постійно забивав я. То есть ось спідран п'ятдесят ка забиває гол постійно, тому що інакше грати просто нереально. І я вам чесно кажу, я не пам'ятаю, колись раз бомбив на рандомів. Ось, ну, кроме чемпіонатів, я там теж щось з рандомом проходив, що. Ну і все, по суті, я більше той в тріо не граю. Десь не колись можу в конкурсні карти поіграти, і все, решта всього це соло ШД. Ось я вам показую, що я на ізі, типу, розніс всіх. Що робить Ель Прімо? Просто, що творить Ель Прімо? Чо не йти і не забити гол? В нього багато хп, я майже впевнений, що він би спокійно забив. Тобто там Барлі він би кидав не туди, бро, від Брока відмансити можна Джекі. Ну ні, він вирішив це ще затягнути. І добре, ще, це ще нормальна ситуація, тобто тут ще нічого такого супер страшного нема. А є реально такі тормоза впадаються, що. Я не знаю, я єле як апав кольта, ну з основного, як я вам вже казав, забивав гол тільки я. Тому що якщо ти даєш якомусь іншому тімейту м'яч, там просто дурдом твориться. Е, не знаю, тактика, в принципі, хороша, тобто реально можна піднімати, але залежить все від рандомів. А рандоми переважно попадаються двох типів, або тупі, або неадекватні. Вони, в принципі, між собою похожі, далі розбирайтеся як хочете. Я не хочу нікого тут сильно якось обіжати, там, обзивати, але я вже це зробив, так що вже пізно щось казати. Так, плюс тринадцять кубків, і у нас залишається менше ста кубків до першої тисячі. Тому Кольт разом зі своїм тріо йде в жопу, а я беру Ніту і йду соло на ізі доапуватися. В принципі, як ви бачите, сливи були, бо, знову ж таки, чуть неакуратно грав, але з основного навіть не моя неакуратність грала важливу роль, а іменно то, проти кого я і грав. Я грав проти фулових Едгарів, проти фулових Шеллі, проти Ель Прімо без пасівки, но з гаджетом. Коротше, справді важко. Справді важко, мені там фуловий Дерл попадався, це взагалі жесть. Ну, тим не менш, ми з вами підняли першу тисячу кубків на цьому аккаунті. Я не, я собі просто не уявляю фізично, як я маю п'ятдесят тисяч підняти. Плюс мені придеться полюбе апати двадцять п'ять і, скоріше всього, що тридцять ранги, або там хоча б вісімсот плюс дев'ятсот. Я не знаю. О, ле-, нормально, легендарний, все, все, я мовчу, нормально. Так, народ, лайк, підписка, будь ласка, кінець відео, будь ласка, ну поставте за мої старання. Ну, гіперзаряд, не знаю. Ну, рахуйте, що нам випало п'ять тисяч голди, тому нехай буде. Добре, я прощаю, нехай буде. Все, окей, я задоволений, нехай буде. Так, ну і в принципі, грубо кажучи, все. На цьому буду закінчувати першу серію. Ось така вона цікава вийшла. Ось так я оформив профіль, потім ще його там допилю. Е, народ, напишіть, будь ласка, хто, не знаю, можливо, в когось є бажання зі мною проходити, можливо, хтось, в когось є бажання створити клуб, бо мені полюбе потрібні будуть тімейти для тріо. Також з вами будемо лутати паралельно подарунки, е, по цьому ви зможете слідкувати, скільки днів я вже проіграв на аккаунті, ну а потім ми просто будемо рахувати.
Так, ну на рахунок клубу, не знаю, там треба тисяча монет. Поговоримо, коротше, про це вже в наступному відео. На цьому буду закінчувати даний відосик. Якщо він вам сподобався, то я вам справді рекомендую поставити лайк та підписатися на цей канал, оскільки е, якісного контенту на ютубі дуже мало, а україномовного взагалі одиниці. Також напишіть в коментах, як вам взагалі цей проект. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра. Так, ну і можливо хтось з вас замітив, що цей відео чуть відрізняється від стандартних, а іменно тим, що я старався його зробити максимально позитивним. Надіюсь, в мене вийшло, якщо це так, то напиши в коментах.